І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Sky Damage на Hummel. Карта Штиль. Ну що, до бою. Так, ну Hummel це у нас такий артилерія винищувач, я б її назвав. Я на ній награвся, до речі, дуже класна артилерія. Чому винищувач? Вона дуже чудово прихлопушує суперників. От не те, що нахлопушує, а прихлопушує сам. Давайте подивимося, що у нас. шістсот шкода від пострілу. Ну, не дивимося ми, скільки там пробиття. Е, далі в нас е, швидкість польоту невелика, до речі. І майже сім метрів радіус ураження. Далі в нас є, ну, бачу, небагато їх взяв, осколочно-фугасні поліпшені, в яких радіус, раді, радіус ураження чотири метри, але всього лише сімсот п'ятдесят, але сімсот, верніше, не але всього лише, але сімсот п'ятдесят шкода від пострілу. Я от чомусь запам'ятав, що я дуже багато на ньому прихлопушував ворогів. <laughs> І бачимо, ми граємо в топі проти п'ятірок. один нуль не в нашу користь по бою. Що в нас по перекатці? По перекатці, ну, став багато дуже ПТшок, стали у нас на деф ПТшки, по центру невеликі сили. І поїхали, в принципі, непогані сили в нас по Джей такій лінії, по підскелі. Ну, все, в принципі, чудово поки що. По центру мене тільки бентежить. І центр нахлопушується, до речі. Дивіться, як став на підвищення, цікаво. Ще під кутом, щоб накидувати отсюди під скелю. <laughs> Це нечікуванчик буде для суперників. І вони вже зрозуміли, що вони підсвітилися, починають метушитися. А під цю метушню треба скористатися. Там агресивно пішли по А та Б лінії, до речі. Дві артилерії в цьому бою. Одна артилерія шостого рівня, інша артилерія п'ятого рівня. Просування йде у наших братішів чудово. <laughs> Ха-ха, такі вилазку вирішили зробити. А ці відступають все. А їх, а їх прикриття там немає. А їх там троє. Чудово. От якби фугаси були фугасними, так, і якби там шотня стояла, бомбардира можна було отримати.
І все чудово робить наш герой. Підтримує. Це я казав про чудових артилеристів. Вони допомагають в бою саме там, де потрібно допомагати. Чудовий постріл. Перший ворог знищив. Я оце я казав про те, що він знешкоджує, так? Оте, що він е, винищувач. Тут, напевно, якась гармата від П Т САУ стоїть, мені чомусь так здається. Пере, трішки під, підшаманена під САУ. Там маякують, що Шкода під'їхала, їх тепер пересвічує, наші братіші. І чудово залетіло на двісті вісімдесят чотири. Я не знаю, ну... Ну, шикарно, правда? Точність, слушність німецька. Перезарядка комфортна. От мені, я, я згадав, що я коли прокачував цю гілку, то от Hummel мені дуже сподобався. Там же ж десятка, довга-довга перезарядка. А тут комфортні перезарядки. Там артилерія гриль також дуже класна. Я на грилі бомбардира свого взяв. Це я ж, я рахую, що бомбардир для артилеристів — це найкрутезніша медаль, так, найепічніша. Так, оцей наглюка позаду їде, і його ж там ніхто не може підстрелити. Зараз підстрелимо. сім вісім рахунок не в нашу користь, перевага по Х П не критична. Там, де агресували наші братіші по А та Б лінії, там ми втратили наших братішів. ВК заїхав на гірку, але там на нього агресивно виїхав Т тридцять. І ми його також втрачаємо. дев'ять сім не в нашу користь. Так, ну бачите, я думав, що наші агресивно поїхали по підскелею, то все в них, але там Шкода. Це для, для нас було, був неочікуванчик, Шкода приїхала. Отже, ну, скілові гравці грають також проти нас. Тепер на гірці стояти небезпечно, це точно. Треба тут загніздитися і чекати вже буде масована атака. Тепер з цього флангу на наш респ. Да й не тільки з цього флангу, я вам скажу. Та хоча й танків не так багато залишилося. Так, КВ два та Шкода. Так, по центру Р Б Ф М. Виїхав наглюка такий, подивитися на гірочку, що там відбувається, по кому постріляти. Ну, о, о, в лобешник. Ай, не влучив. Так, все одно десять дев'ять не в нашу користь рахунок. <clears throat> Там все ж таки відбилися ми е, від е, СТшки. Отже, чекаємо, що звідти ще КВ приїде. Т тридцять чотири ще також приїде. Кого ми ще не бачили, везе. Так?
Також може бути небезпечна небезпека. Ну і дві артилерії, якщо підсвітиться хтось, то буде непереливки. Респаунти, вони так бачимо, розположені, що не, цей, не прикриті вони нічим, по суті. Тільки за самою базою є там камінець, де можна сховатися на нижньому респі, а тут можемо за гіркою сховатися. Напруження досягає свого апогею. Чекаємо, що будуть робити наші суперники, бо у нас нема, в принципі, чим штурмувати. У них все ж таки тяж є, все ж таки стежка є. Ну, тяж такий, правда, що картонний, в принципі, для артилерії. Башта велика. Так, Бартіш підсвітився, напевне, бачите, знітився. Вах, позаду нього обережно. Зараз артилерія прилетить. Все, все грамотно зробив, заховався. А ну, виманюй, виманюй, виманюй цього наглюка. Т тридцять чотири поїхала вже по А-лінії. Давай, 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 давай. Боїться, боїться. Давай, давай. Не знаю, що зараз на фул хп прилетить. Де артилерія? Ви бачили, звідки прилетіла артилерія? На тобі, помстилися, два вороги знищили. За братішів треба жорстоко мститися. Тут є просто. М-м-м. Зараз, зараз якраз він шотний буде повністю. Намагається по КД перестріляти. До побачення, три вороги. Три вороги бачили, до побачення. <laughs> одинадцять одинадцять рахунок. Забилися в куточок, ну всі вже забилися тут в куточок. Задумка поїхала вперед, трішки там треба буде підсвітити, де там КВ два. ВЗ взагалі не видно було, можливо, ВЗ взагалі-то АФКшний, правда? Артилерія десь звідси стріляла. Одна, напевне, ФВ. Вона недалеко закидає. Гріль тут, по-моєму, може закидувати на всю карту. Ось, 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 ось. Ось десь доєчки, ось до. А тут ще КВ підсвітився. І ми йому що кажемо? До побачення. До побачення, телебачення. Чудово, чотири вороги знищено. А я вам казав винищувач, я був в передчутті. Ось, ось, ось. Все, вже наші агресивно поїхали. Мені здається, везе в них АФКшний, так? Ну не світився він.
Так і стоїть він там. Ого. Є! Ха-ха! Оце постріл. П'ять ворогів знищено. А ну давайте іще. Змінимо position, бо тут не дуже. Можна було б на гірку на оцю виїхати, правда? А, везе проїхав. Ой-ой-ой. Помилочка була. Я думав, він АФКшний, то він чекав свої черги, коли виїхав. І он артилерія звідки стріляє, все побачили. Тут, по-моєму, не закидає. Незрозуміло. Мені от на такому прицілі незрозуміло, чи закидає, чи ні. Так. Що у нас там залишилося? ер бе еф ем. ер бе еф ем поїхав на базу суперників. Десь із центру стріляв гриль. Це напруження. Не хочеться, щоб наш, нашого героя втратити, так? Тому що, ну, п'ять ворогів вже знешкодив. Вже десь дві тисячі настріляв. А гриль щось заметушився, чи він підсвітився, чи що там. Чекаємо. У нас непомітність чудова, в принципі. У нас є шоколадка, у нас є поліпшене, що там, паливо, так? Пальне. Так, він на гриля поїхав. Ну, добре, поїдемо тепер в режимі П Т. Ніяк не може ер бе еф ем зараз знайти, він там, дійсно, він по центру стояв, гриль, по-моєму. <laughs> Тримаємо кулаки за нашого героя. Sky Damage. Маестро. Так. Маестро. Ще один маестро артилерії. Ще хотілося б, щоб він був експертним експертом. Експертні експерти — це ті, хто пишуть багато коментарів на чудовому та цікавому YouTube каналі. Чудових та цікавих коментарів, до речі. Експертно-експертних, поважних. Добре, хай стає на, буде теж в роздумах. Ой-ой-ой, не, не встиг. На. Є. Не встиг, е- пропустив його, але все одно впорався. Хай стає на захоплення, тепер хай Гріль думає, що йому робити. Все, зрозуміло, ось він там по центру десь і стоїть.
Він вже образився вже. Та ну вас, каже. <laughs> Шість ворогів знищено. Ну що? А я казав, це винищувач танків. Гріль перезарядився, не влучив. Погонь. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.